Привіт-привіт! Поки їду за малою та стою, як зазвичай, в пробці, а, хочу обсудити таку тему. А, хто е, хоче танцювати, але боїться, боїться виглядати якось не так зі сторони, що вас осудять, що е, вам вже там забагато, але за, або замало років, що ви не така розтягнута, що ви не така там, е, не, не чуєте музику, там, як мені дівчата пишуть, та я ж дерев'яна повністю. Дівчата, скажу так, через це проходять всі. От ви бачите дівчинку, яка танцює. Ну, от, ну, вона ж колись починала, правильно? І вона також е, так про себе думала. Але цей шлях, ну, його треба пройти, якщо е, ну, хочеться танцювати. На початку всі можуть виглядати крінжово. І я виглядала, і виглядаю інколи крінжово. Е, але це, ну, шлях розвитку, який треба пройти. Е, одразу не буває такого, що типу прийшла і така неймовірна цариця зайшла на танцпол і всіх просто поразила. Ні. Цей шлях, де ми вчимося. І якщо навіть якісь відео, от ви бачите там в інтернеті, викладають дівчата, і вам там здається відео кринжовим. Ну альо, ну вони тільки вчаться. Ну вони вчаться, і вони фіксують тут і зараз свій шлях. А буває таке, щоб навчились чомусь без, без цього шляху? Ні. Тому ті, хто викладають свої відоси на шляху, да, вони круті. Ви знаєте, ви вже круті. А ті, хто хочуть прийти танцювати, але бояться, не, не бійтеся. Це для когось це може бути вихід із зони комфорту, але ж це круто виходити із зони комфорту. Це дуже круто тренувати цю м'язу виходу із зони комфорту, бросати собі визов, визов такий, брати час. Ти, ви, е, е, можна сказати, що вступаєте на новий рівень. Е, тож, е, я рекомендую, якщо ви, ну, взагалі танці, не танці, чогось боїтеся, якось не так виглядати, то робіть це. Всі якось не так виглядали на початку.